Молодіж, подивіться, зробили ми для бабулі тільки що добро. Миколай передав їй такий подарунок і підписота прийшла.
І... Так, і добро сі вернуло, от дивіться, вручають нам такого файного Миколая. Дякую, пацани.
Нічого собі. Пацани, дуже вам вдячні за такого Миколая.
Вельми вдячні. Нас кавалерка сама мозкою, братела.
Молодці, молодці, пацани.
Все, веселих вам свят, будьте здорові.
Красавчики, красавчики, блядь. Супер.
О, вже видиш, вже дідо презента у Львові получив.
Ну.
Не дурно їхали, ні?
Підписота найкраща.
Топові. Файно є.
Німи, а ну обніми, братву.
Так, я не буду по шию можна.
<laughs> Красава. О, пацани, подякували.
Все, будьте здорові, дякую, дякую.
Давай.
Ще раз давайте, будьте здорові.
То я зараз прийду, пацан.
Давай, йди, сикай. Бач, зробили бабульці Миколая і неждано прийшла до нас підписота і нам зробили Миколая.
Так, і Миколайчик пішов до нас. Бери, Назаре, оце цукерка, мандаринку.
Так?
Круто, ні?
О, вже дівки пішли в рух, та?
Ну, ти то мусиш все знімати?
Що?
Ти то мусиш, нема за що, веселий щит. Ти то мусиш все писати?
А що?
Ну.
Які лялі, бля? Ого! Ого!
Ти зараз Юля знову подумала, що я тут з бабами зажигаю.
Та?
Ну а як? Ти ще тільки знимка, знимка. Назаре, що? Я би тут...
Сюди, йди в машину.
Йду зараз, чекаю, вийшов вже тут на перекур. Що ти хочеш?
Німець, ти що, вже посикав?
Да.
Ну нормально, нормально.
Куди брати до мене, бо він тут що пише, хоч мене будеш закривав, чи фоткали. Тут, ну, ну двічі, ну підійшла двічі, зразу вилітає з ту пленку, так вок скрита камера.
Ну то що делать?
Добрий вечір.
О, ще.
Добрий вечір.
Добре.
Да, молодіж, такі то справи. Не встиглися зупинити, підписати.
Так.
Та, та. Так, ще одну знайшли. Ще одна. дев'ятсот сорок, та.
Коричнева. А, є, є, є.
Є, є?
Є? Є дев'ятсот сорок.
О, все, супер, супер.
Хорошо.
Оця?
Так.
Є.
Давайте, давайте, да, прийдіть.
Боже мій. Ото нині видача.
А пані Надя, заспокойтеся, добре,
Та, та яке то добре, де я так годна, то...
Та німець страшний. Чотири наші коробочки, молодіж. Є. Німець порішав, то скоренько. Німця треба завжди з собою брати кудись. <laughs> Братела, ти тут все рішаєш. Став, став, став.
І ще останнє.
Ще одна. Все, супер. О, підписота наша, ще дивись.
Я? Все, значить, фотографії в рядок всі стали.
Ну ти що? Давайте. Чекай. Давайте, чекай.
А хто буде пацани?
Ну, до мене мало відсотків. Все є, молодіж, на базі. Німець заплатив п'ятдесят гривень, його без черги взяли. Так все нормально, німей вміє домовляти. Йо, пацани, давайте зараз Льолік підійде і ми...
Зараз газуємо.
Давайте, поки що вас.
Давай.
Дивіться, кавалерочка. Наша ялиночка вже світиться.
Яка краса. Яка краса. Так, де тут діда є? Чекаємо, зараз під'їде і ми скоренько грузимо і їдемо. Все. Так, все оперативненько зробили з німцем. Лілько під'їхав, скоренько тільки ми порозили і поїхали.
Молодці. Ну, ми як ті банди.
Чекай, а ну відкрий вікно, відкрий вікно, я хочу для кавалерки подивитися щось близьке ялиночку.
О, дивись, як ще ладно світить. Ти що, красота, файна.
Красота, не?
Видиш, ззаду які замість зірки поставили той о, їжак.
Ну, їжак поставили.
І, файно. Хоч якась атмосфера.
Ну, хоч трохи, ні?
А як же ж?
Дітиська всі будуть тішили.
Дай Боже, о, підписники махають.
Подписота вже тут.
Да. Всі, всі, я не знаю, коли.
<laughs> Красавчики.
Зараз куди?
Чуєш, але німець молодець взагалі.
Що таке?
Там черга була страшна просто. То я ще я перший раз бачу таке, що там приходиш, такі посилки забираєш.
А?
Черга велика, вона каже, що все, вас не пускаю, завтра прийдете. А німей, німей пішов десь на початку, знайшов якогось п'ячка, дав йому полтаху, він каже, так, пацани, давайте шукаємо номер такий-то, такий-то.
Та певно. О, та німець то візьмі, він то рішало страшний на рахунок того.
Ну? Красава, дай їхали на Макдональдс трошки перекусити.
Доброго вечора, котусику, тис, тис, тисячку дід завалює. Люди бабки мають. Чекай, я здачу візьму.
Чуєш, спокійніше з ними говорити.
Що?
Мені смішно дуже.
Діду красотки сидять, ти що?
Вона така трохи скромна, бач, навіть не дивиться сюди.
Не сидиш на між зараз пописку дасть. А я сі заводжу і таку. Дякую. Мелочі не берем.
<laughs> Нічого собі. Ого. Вона бачить, почала тобі підігрувати, старенький.
Доброго вечора, котусику. Знову маю чекати? Ну на тебе почекаю, скільки треба, котику. Але я вже чекаю з номером телефону зразу. Добре, перед машиною.
Вона ж ти
Я виджу, брате, брателе, я ж бачу все.
кажеш, на неї готовий чекати, та?
На неї готові чекати. Ой. Ну, а це чи ж міло, ми тих копійок, знаєш, що копійки ж зараз ніхто не носить.
Знаю, знаю.